Щороку комунальники проводять весняні роботи з благоустрою і приводять до ладу наші двори після зими. Не останню роль в останньому суботнику відіграли й самі жителі будинків.
На наші заклики і пропозиції до суботника відгукнулося, ну, на сьогоднішній день в межах двохмісячного благоустрою поки 6 будинків, які з успіхом провели благоустрій на своїй прибудинковій території.
Комунальники тільки раді подібній ініціативі, адже мешканці не раз зверталися до керівництва ЖЕКу. Тож до прибирання своїх дворів підключилися жителі таких будинків.
Дуже активно участвували в суботнику такий будинок, як Каштанова 11. Там їхній голова будинкового комітету Брусило Михайло Федорович, а також декілька сімей, такі як Шатковські, і ще поодинокі мешканці вийшли і працювали. Вони садили дерева, розчищали навіть деякі гілля, допомагали розчищати і тих, які вражені навіть омелою були, і підбілювали і обкопували клумбочки для висадження квітів.
Кардинально змінили вигляд територій поруч своїх під'їздів і жителі дев'ятого будинку на вулиці Миру.
Чудо, так сказати, відбулося, дійсно, дуже приємно і дуже, як би вам сказати, ну, гордість навіть за наших людей, які не байдужі до свого подвір'я, які не байдужі до того довкілля, яке сьогодні у нас є. І дуже приємно, що такі мешканці, от, наприклад, як Фірсанов вийшов працювати і з успіхом працював, як мешканці із 5-го, 4-го під'їзду вийшли і працювали на цьому суботнику.
Зазвичай на подібні подвиги жителів штовхають їхні сусіди, що ставлять свої автівки на газони. На щастя, цю проблему міста незабаром розпочнуть вирішувати гуртом.
На протязі певного періоду часу зверталися мешканці про те, що їх дуже обурює те, що їхні сусіди ставлять свої автомобілі на газонах і загазовують повітря, не дають пройти і нищать взагалі-то ту рослинність, яка є у подвір'ї. На сьогодні працює адміністративна комісія при Обухівській міській раді, яка проводить рейди, і зараз це будуть за участю також членів виконкому і депутатів, і також ГАІ, будуть проводити рейди і тих порушників, які ставлять машини на газони, які ставлять їх в тих місцях, де не можна і не дозволяється законом, будуть штрафувати. І штрафи ці на сьогоднішній день не маленькі, це більше тисячі гривень штрафи будуть. Тому я думаю, що краще поставити на стоянку автомобіль і не порушувати спокій і умови проживання громадян своїх сусідів.
Огородження покришками, хоча й не найкращий захист від наїздів транспорту на рослини, але вони хоч якось стримуватимуть порушників благоустрою.
Ми звернулися до шиномонтажу, який безкоштовно надав таку допомогу благодійну для того, щоб під будинками можна було зробити якийсь хоч трошки благоустрій. Дуже велика вдячність Обухівському лісництву, яке виділило саджанці дерев. В цьому році 130 дерев силами нашого підприємства ми викопали в лісі.
І висадили на мікрорайоні. Близько сотні висадили працівники нашого підприємства і 30 дерев висадили в рамках суботника за допомогою мешканців.
Проведене нещодавно озеленення подекуди вже зазнало пошкоджень. Посаджені деревця в Обухові потрібно пильнувати. Їхня недоглянутість перетворюється не лише на докір суспільній моралі, а й на комунальні збитки. Кожний такий саджанець берізки коштує від 30 гривень. Звичайно, для досягнення ідеального рівня чистоти у місті двомісячника благоустрою, мабуть, буде замало. Враховуючи наш менталітет, за порядком потрібно слідкувати безперервно. Тож давайте поважати працю тих, хто займався і буде займатися благоустроєм наших дворів, адже це робиться насамперед для нас. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».